Щоб було в Україні мирне існування, розвивати треба всі машинобудування, щоб не було в Україні міг будувати, технологію машин треба нам вивчати, механізму і інструмент досконало знати, а для цього в ДНТУ треба вступати. Досконало знати облік, аудит, податки, капітал, щоб всі вкладати не в банку, а в банки, економити фінанси, видатки та податки. А як власний капітал вдало в бізнес, власний бухгалтерію вивчай, буде все прекрасно. Економте, інвестуйте фінанси, плануйте і на економіку до нас вступати, готуйтесь. А як хочете про скло все на світі знати, то швиденько на хімічний треба вам вступати. Зробити своїй дівчині файні подарунки, викладете їй на вазі гарні візерунки. Десь електрика замкне, світло пропадає. Наш студент проблему цю швидко порішає. Скільки бомби не летіли від ворожих країв, ми електрику відновим, бо ми то вивчаєм, йо.